Конституція – це є фундамент. Фундамент для всього законодавства, яке є в державі, національного законодавства. Тому, виходячи з того, що практично всі закони будуються на основі Конституції, вони не мають суперечити їй, то це основоположне наявність Конституції для держави як поняття фундаційності права. Тобто, фактично, кожна стаття Конституції, вона конструкційно покладається в основу тих чи інших законів, кодексів, якими користуємося ми у побуті. Тобто, фактично, Конституція, вона розділяється на оці, значить, на ниточки у законах і розгалужується. Тобто, фактично, вона є всюди. І кодекс, вони перекликаються зі статтями, і всюди можна знайти оці формулювання з тексту Конституції. Я думаю, що поганий той позов, який не має посилань на Конституцію, бо, мабуть, всюди ми посилаємось на неї, як на основу права власності, право ненадання показів відносно своїх близьких та родичів. Я навіть думаю, що кожна людина, не будучи юристом, знає чітко 63 статтю Конституції, яка дозволяє нам не давати покази відносно себе, своїх близьких та членів родини. Тому Конституція must have всюди і завжди. Допити нещодавно, в принципі, я свою позицію на досудових зразу викладаю для своїх клієнтів, якщо їх викликає слідчий, то найкраща позиція в такому випадку – це 63-я Конституції, не давати свої покази, аби потім не довелося пояснити, а чому саме так, а не інакше виявилось по матеріалам справи. Тому Конституцію ми посилаємось, використовуємо, і ось найкраще це посилання – це при допитах. Так. Конституція, вона дозволяє людям розуміти державність, осягнути, що ми є дійсно державою, у нас є верховенство права, і за структурою ієрархією права найвищим законом є Конституція. Тобто для українця зрозуміти, що у нас є Конституція, це зрозуміти, що ми є правовою державою.